Вітаю! Сьогодні працюємо з двома типами задач. Задачі на знаходження частини від числа і задачі на знаходження числа за його частиною. Усна лічба. Назви дріб. Три шостих, п'ять сьомих, дві третіх, чотири сьомих, дві четвертих, одна четверта. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо каліграфічно одну п'яту числа двадцять п'ять. Щоб знайти одну п'яту числа, треба число поділити на п'ять, помножити на один. Отже, це буде число п'ять. Прочитай дробові числа. одна сьома, чотири дев'ятих, три сотих, вісім п'ятнадцятих, одна сорокова. Число, яке знаходиться над рискою дробу – чисельник. Число, яке знаходиться під рискою дробу – знаменник. Яка частина кожної фігури зафарбована? чотири дев'ятих, чотири восьмих, п'ять п'ятнадцятих. Запиши числа одна дев'ята, дві сьомі, десять дванадцятих, три соті, одна тридцята. Прочитай задачі, порівняй умову і розв'язання. Прочитай пояснення. У книжці вісімнадцять сторінок. Тарас прочитав одну третю книжки. Скільки сторінок прочитав Тарас? вісімнадцять поділити на три – шість. Тарас прочитав шість сторінок. Це задача на знаходження частини числа.
Тарас прочитав третю частину книжки, що становить шість сторінок. Скільки ж сторінок у цій книжці? шість помножити на три – вісімнадцять сторінок. У книжці вісімнадцять сторінок. Це задача на знаходження числа за його частиною. Міркуємо так. Нам відомо, що шість сторінок – це одна частина книжки. Тобто книжка складається із трьох рівних частин, у кожній з яких шість сторінок. шість помножити на три – вісімнадцять. Щоб знайти число за його частиною, треба значення частини помножити на кількість частин у цілому. Трохи відпочинь, подумай про щось приємне і будемо далі працювати. Розв'яжемо задачу. Друзі пройшли десять метрів, що становить одну восьму всього шляху. Який шлях треба було подолати друзям? Отже, вони пройшли десять метрів, а це одна восьма від всього шляху. Який же шлях пройшли? Треба десять помножити на вісім. вісімдесят метрів треба подолати друзям. Знайди число, якщо одна друга його становить сім, один і десять. В зошиті записуємо завдання номер чотириста сорок три. Знаходимо число, якщо одна друга становить сім. сім помножити на два – чотирнадцять. Одна друга становить один, один помножити на два – два. І одна друга становить десять. десять помножити на два – двадцять. Ширина прямокутника дорівнює трьом сантиметрам. Це становить одну другу його довжини. Отже, шукаємо спочатку довжину. три помножити на два, довжина прямокутника становить шість сантиметрів. А тепер побудуй прямокутник за допомогою олівця і лінійки. Знайди значення виразів. Запиши вирази в зошит, обчисли, а потім перевіряй. Від числа сорок п'ять відняти добуток чисел три і дев'ять буде вісімнадцять. Частку чисел вісімдесят і дев'ять збільшили на дев'ять – вісімнадцять. До добутку чисел чотири і десять додали добуток чисел п'ять і вісім, отримали вісімдесят. До добутку чисел десять і два додали частку чисел десять і два. Маємо двадцять п'ять.
два помножити на сім помножити на п'ять. Користуємось переставним законом множення. два помножити на п'ять і помножити на сім – сімдесят. чотири помножити на нуль помножити на п'ять – нуль. сімдесят два поділити на дев'ять поділити на чотири – два. п'ятдесят шість поділити на сім помножити на вісім – шістдесят чотири. Далі працюємо в зошиті з друкованої основи. двадцять третя сторінка, номер один. На скільки рівних частин поділена фігура? Яка частина кожної фігури зафарбована зеленим кольором? Запиши дробом. Перший малюнок три п'ятих, другий чотири шостих, третій дві шостих. Номер два. Знайди число, якщо його одна третя становить п'ять, вісім, чотири, два. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, вісім помножити на три – двадцять чотири, чотири помножити на три – дванадцять, два помножити на три – шість. Розв'яжи задачу номер три. Із мішка продали три кілограми рису, що становить одну четверту всього рису. Скільки кілограмів рису було спочатку? Отже, треба знайти число за його частиною. три кілограми – це одна четверта всього рису. Отже, три помножити на чотири. Всього було спочатку дванадцять кілограмів рису. Номер чотири. Порівняй. Постав знаки більше, менше або дорівнює. два помножити на три менше, ніж двадцять три. два помножити на шість менше, ніж шістдесят два. три помножити на сім дорівнює сім помножити на три. три помножити на х дорівнює х помножити на три. чотири метри поділити на два дорівнює шість метрів поділити на три. п'ятнадцять літрів поділити на п'ять менше, ніж п'ятнадцять літрів поділити на три. Закінчи малюнок велосипеда в завданні номер п'ять. Додому треба розв'язати задачу чотириста сорок шість та вирази чотириста сорок сім на сімдесят дев'ятій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!